О так, тут вам влаштують дискотеку вісімдесятих нульових. Тут і Power of Love з «Назад у майбутнє», чомусь я й згадував за того утирка Марті, і Only You, і пісня NSYNC з других іксів, під яку я смолитиму скажену джигу.
Що ти робиш?
До речі, народ, оцінюйте мою хореографію у коментарях від одного до десяти, де один це відбитий яйця трус, а десять я крутитиму тобі чимічангу, поки ти витанцьовуєш із них усе лайно. Ну і звісно, наше з Логаном ефектне танго під пісню Мадонни.
Life is a mystery.
Я не шарю, як рятувати світи.
Must stand.
А ти шариш.
I hear you call my name,
Повір мені, я не герой.
Ти з людей Ікс.
feels like
Ти найголовніший.
home.